Що, що, Назар?
Переступиш.
Якщо, якщо люди приходять і носять у мене мішки, значить що? Або я хорошо плачу, або я хорошо вговарюю, правильно? Тобто з двох одне. Так що, Назар, ану об'ясни, хорошо вговарюю?
Не буває ще, що просто хороша людина, що хочеться допомогти. Ну,
Диви, як він це каже. Ти бачив, Коля, ти бачив, як він це? Ну дуже хороша людина, да? І хочеться що? Ну скажи чесно.
Помогти.
о, правильно.
Бачиш, він так.
Коля, садись п'ять.
Коля вообще садить п'ять. Коля, що ми робимо? Обожди, сьогодні рубрика в нас зважування, і ми ставимо ставки. Знову Назар хоче програти двісті гривень, да?
А Коля хоче виграти.
А Коля хоче виграти, бо він вчора, в нього був вчора праздник, а сьогодні у нас кажуть Микола. Ну я ще точно не знаю, але баба каже, що сьогодні весняний Микола. Так що Миколу привітайте всі з Миколою. То в нього фактично кожний четвер чи п'ятниця, коли він ріжав Шелудька цього, то ми...
Перед Шелудьком.
Що?
Перед Шелудьком, а не у Шелудька.
А, перед Шелудьком, да. Сьогодні було...
Да, він має сюди праздник.
Він починає іспитувати моє терпіння. Да? Так, Назар, Шелудько хорошо платить чи хорошо уговарює? А, я, короче, ж сектант. Я, короче, наверное, ворожу над вами, да? І ви тоді, короче, берете єто. О, так що важимо зараз свин- свиноту і ставимо ставки. Так ставки які, Коля?
Надо трошки помити.
В тебе двісті п'ять, в мене двісті десять.
двісті п'ять.
Назар, а будеш більше. Назар, став двісті п'ятнадцять і виграєш.
Не буде їх.
Назар, скільки?
А може буде. Ні, давай я буду.
Він думає, диви, як довго думає.
Ні, двісті п'ять.
Шелудько ж тобі дурного не посоветує.
двісті п'ять, двісті десять, да?
Да.
Ну давай двісті.
Ти менше ставиш? Та і двісті п'ятнадцять. Давай, ти що заділим? Кольки не двісті гривень. Давай? Ну на двоїх. Назар. Коль. Що?
Хитрожопий ви.
Чуєш, Назар, а це що, якась там молитва нова, чи що? двісті п'ятнадцять, двісті п'ятнадцять, звідки тут каже двісті п'ятнадцять, двісті п'ятнадцять, двісті п'ятнадцять. Ну що, ти не знаєш, що прив'яжи десь гирю свою. В тебе ж є гиря та? А? Так скільки? Давайте, ребята.
двісті п'ять.
двісті десять, Назар.
двісті чи двісті п'ятнадцять.
дев'яносто п'ять.
Так п'ятнадцять чи десять? Сьогодні Коля піднімає. Ну так Микола ж, виграєш сразу. Хто піднімає, той виграє.
Ой, двісті.
Прикинь? Що, двісті? А я двісті десять, да?
Да, а я двісті п'ять.
двісті п'ять, все. Друзяки, сьогодні ніхто, тільки ми виграємо. Я хотів розіграти цього, але боявся, що Микола комусь подзвонить і здасть просто вес. Е, ребята, ви якось так поставили віса неправильно. Не, не, не впаде вона?
Вона нос.
Так який вес, Коля? Диви на Колю, а ну, диви, яка реакція. <laughs> Я ж ти підказував. Так що, ребята, сьогодні що? Моя? Що ти?
Так даже якби він сказав двісті п'ятнадцять, він би б не виграв.
Так двісті сімнадцять.
Він не виграв би б.
А, двісті дванадцять.
Виграв би.
Ні, в нього було б саме ближче.
двісті тринадцять.
А, я виграв би, у мене двісті десять.
Оце, да. О, бай? Опять радий.
Ні, ну якби з кров'ю.
А сьогодні опять будеш радий?
Я?
<laughs>
Конечно, буду радий, тому що диви, сьогодні він робить мі- мінус двісті, і ти робиш мінус двісті. Хоч один раз мені буде приємно.
Два.
Що два?
Ну, потому що це вже другий.
А, ти ще ж за ті ж раз, за той раз ще двісті должен.
Не.
Чи що? Да.
Ти другий раз виграв.
Ти другий раз виграв.
А, другий раз виграв? А,
Всього.
Да, ти ж цілий день бігав. Всім кричав.
Всього.
а ти який раз вже виграв? Програв.
Програв, я не знаю.
А виграв? Скільки разів?
Сім.
Сім?
Да.
Ти що, рахуєш?
А, а, Назар, а Назар виграв е, трошки більше мене.
Сім, ти сім, а ти, ти скільки? чотирнадцять? А я тільки два, да?
Ні, да, ти два виграв.
Поняв, та де він таку інформацію взяв? Чи що?
Так що інформацію, я запам'ятаю просто, у мене пам'ять вона трошки.
Так а що вчора за праздник був, Коль?
День Миколи.
День Миколи. Так що, друзі, вітайте Коляна з Днем Миколи.
Вчора був. Ще.
Треба було вчора.
Ні-ні, підніміть же, зніміть же віса.
Та ні, так.
Щас поламайте віса.
Побили свиню.
Ох і засранці, ох і засранці.
Давай без настроения, да, Коль, сегодня?
Ну, що без настроєння?
Е, да.
Ну що без настроєння? Ну Коля все одно сьогодні. Це ти мені що?
Проіграв.
Це ти мені шуки проіграв. Назар, а ти мені що, пішов я додому, да?
Да.
Нащо мені ті свині, да? Так що, друзяшки, якось так. Так що так, спор, хто спорить, той штани поре. Пацики зробили мені сьогодні день. О, воно не скільки там виграв, але реально приємно бути сьогодні переможцем. Будь сьогодні переможцем, проп'ю сьогодні чотириста гривень. Кажуть, а як це виграв Коля шістсот гривень там, наприклад? Тому що двісті то його ж осталися. Так би він їх віддав. От, а так у нього осталося. Якщо ми просто ложимо на банку всі по двісті гривень, то в нас виходить сума то шістсот, значить що? Правильно, не просрав я двісті і виграв по двісті. Тобто тепер я Колі плачу на двісті гривень менше і Назару плачу на двісті гривень менше. Так що, друзі, якось так. І осталось.
А собі на двісті гривень.
А? Назар, все, пішов додому. Назар, ти додому?
Шелудька, в тебе сім яєць.
Ти... Сім уже є? О, пішли подивимось. Докладаю. Чого в мене сім яєць? В мене два, та добавте. Так що, друзяки, у мене качури, які злякалися. Просто в прошлий раз тільки три яйця, не тільки, а три яйця знесли. Ось все, три. Ого, раз, три, шість, сім штук уже. Сім штук. Коротше, знесли за день дві качки, три яйця. За дванадцять часов, ну за чотирнадцять. Тільки головне, щоб селик наш не імпотентом був, чуєш? Ти не бачив, він до неї пристає, ні?
Та він з них не злазить.
В смислі? В тебе, в тебе вдався, да?
Катається.
Все, работаем. Ще треба свіжої травички їм нарвати. Так що, друзяки, в мене є вже чотири, п'ять, шість, сім яєць. сім яєць буду розводити качків. А ці всі в гавняшках повилягалися, потеплішало, засранці, прямо в какашках воно полягали. Мазуха сховалася, лягла на пузо для того, щоб не давати смоки, да? Малишам. Малиші ось такі у нас від ландрасика. Це все малиш, який ми підкинули. Один нормальний, один там, конечно, такий задротик. Ну, але що є, то є. Стартом годуємо, стартик під'їдають, все чинчинарем. Ті ми пе-, тих ми переселили, ось о, засранців. От. Ну так. Що тут, порядок? Воно. О, і Альонку щось надуло, як, як бочку. Трошки підсирали, ну але нічого. Так що так. Так що, друзяшки, ранок. Ранок. Що ви, ребята, та воно не доїдає, не хватчик, воно, бачили? Не хватчик.
Ого, кого він виграв? От
Да, бабо, я в них виграв по двісті гривень. Ти...
праздник йому повезло.
Ну, конечно, тепер я мінус двісті йому і мінус двісті йому. А то кажуть, я пристроївся, ні хрена не роблю. У мене, типа, батраки роблять. Типа, при...
Ти ж і тут зекономив.
А? Да, і тут зеконом. А те взагалі напишуть капець, поняв? Це напишуть вообще капець. Я кажу, значить, або хорошо плачу, або хорошо убалакаю, раз приходять до мене, да, Коля? Да? І теща до мене приходить теж, бачили?
Що то сама перша приходить.
Теща сама перша, вона любить таранчук, да?
Я не таранчук не люблю, бо я
В смысле не любите, ви ж кожен раз біля сковороди. Як же ні?
Ні, я зараз не їм, так що ти на мене
Ну, я дивлюся, трохи тільки чуть-чуть там. А я, а я роботи багато, треба ж їсти таранчук.
то, то треба. Я до курей йду, щоб курей скоро.
Отак от, бачили? Все, теща не любить таранчук, Коля теж не любить, да?
Як не люблю?
Без таранчука не туди, не сюди. А Назар взагалі не любить.
Якби Таранчука не було, я б не відео.
Директора він не любить, да? Як ти казав? Директор. О, так, да, так, ти видихнув тоді. А ну скажи, як ти казав. Ну скажи.
Коль, да вмийся.
Що ти казав?
Коли з дровами?
Да. Що ти раком?
А я вже не помню, я дивився відео.
Ти на Ютуб? Ти на Ютуб чи Тікток?
Ютуб.
Тоді нічого не казав.
Як це нічого не казав? Бачиш, у мене курі вже скоро буду різати. То вони самі скидають пір'я, бачиш?
Може, це в них піроєд завівся, треба буде їх по, по цього. В них піроєд? Чи піроєдка?
Вони в них через місяць і голови поотпадають.
То він, він чи вона? Чого?
<laughs> Ну, як по, пообщіпуються.
А, да, ну це ж вже я понял. Автоматично скидають голову курі. Курі який?
А це його. Гол- о, воду поставили?
Конечно, братик, а як же?
Тут дуже добре є.
Давай, Коля, вже курить, да будемо щось робити.
Давай. Та вода гріється все одно.
Це так вже нагріло.
Подожди.
<laughs> Да? Так що, друзі, якось так. Так що все, переходимо потім уже на іншу партію. Ну, цю ще поки може і не будемо трогати, а може подивимося, може одну свинку заберемо, щоб більше місця було. Цю дівчинку може переженемо в індивідуальний, а переженемо цих засранців ось сюди, для того, щоб збільшити їм територію. Ну, а потім будемо Назаркиних дрищів убирати. От, і там у нас ще одна дівчинка є. Ну і підростають ось вже такі непогані. Якщо розібратися, це Мазухин прошлий виводок, да, Назар? Це ж виходить, ну такі вони у Мазухи не дуже скоросні, але вона у нас дама компактна і доволі, я думаю, що соточка є як льоду середнє. От. Ну, ось так і виходить. Воно де лупаше. Диви. В кориті, бачиш? Оце мені подобається таке. То їм туди треба при старту трохи накидати, перемішувати свині. Диви, яке все стоїть таке розумне, да? Дивиться на Назара і каже, а що ти мені тут понакидав? Що ти мені там понакидав? Що каже Назар? Ще й голуби дивиться, бо пообсирають тебе.
Каже, смачно.
А?
Каже, смачно.
Смачно, як у дитинстві, да? Ще всі цесарки як вилупляться, то буде взагалі капець. Друзяки, все, жену Коляна різать кабана, тому що діло не буде, да? Всім миру, здоров'я і добра.
Да.
Шелудько сила, переможець. І вміє, бачили, цього, заставить людей робити на нього. Оце є дуже добре. Так що учіться і завидуйте мовчки. О, так що якось так. Всім пока. А дятлам, короче, у далекий вирій, короче.